Чому Кулеба розкритикував можливе створення Ради Україна-НАТО?
Ну, перш за все, да, оця критика – це чиєсь замовлення. Це не його слова, це таємні домовленості, які є, і він якби це говорить. Я б навіть сказала, що такі домовленості глобально це якась боротьба, ну, пафосно звучить, як боротьба кланів всередині України. Е, розділ, да, нам говорять, що зараз йде якийсь перерозділ, переподіл, е, якимось чином зараз така боротьба, і він просто знає, що може оцей клан, який оце заказує, да, він може втратити вплив. І, і тут якась внутрішня боротьба політична, економічна, і як погано це не звучить, вже ділять Україну. Вже ділять Україну на впливи.
Чому Росія активізувала риторику про необхідність переговорів з Україною?
Ну, перш за все, що там якісь просто ужасні втрати, да? Якісь баснословні, вони йдуть по сонцю, що це щось занадто багато, дуже багато тих втрат. І в Росії шатке становище. Подивись, будь ласка, там є картинка, що чоловік йде по льоду. Це говорить, знаєш, про те, що вже під ними земля починає коливатися, і їм треба тримати, втримати владу. Оці заклики – це про втримання влади. Це дайте, будь ласка, Путіну досидіти, дайте, будь ласка, мені спокою, якимось чином я буду такий суперпобідитель. Вони там інформацію перекрутять і буде щастя. Так що тут ось про це. Все, що не робиться, це саме про те, щоб втримати свою владу. Шановні друзі, і якщо вам подобається наша робота спільно з, з каналом, прошу поставити лайки, тому що це допомагає просуванню відео, це відео бачить більше. Пишіть, будь ласка, коментарі, і ми постараємося відповісти в найближчі передачі.
Чому деякі західні партнери України змінили свою думку щодо переговорів України з Росією і тепер наполягають на їх проведенні?
Ну, перш за все, вони наполягали завжди. Нам говорять, що це було завжди, і Україна просто, наші керівники трималися, без кінця е, вибирали кращий варіант. Е, і тут е, ну, тема, да, що оце, що вони кажуть, що їм потрібні переговори зараз, щоб Україна, це вони грають якусь свою гру. Нам навіть, бачиш, показують театр, що це театр, це неправда. Це кіно, яке показується всередині, і через те, що там йде вибір, чи вибори, чи якісь політичні там, знаєш, всередині, це вибір, карта вибір, і не всі там можуть виграти, комусь там супер важко. І знову ж ми чуємо про ще, що кожен поза себе. Да? Кожен тримає саме ту лінію, яка вигідна йому. Я не бачу, що її підтримують, я бачу це просто як театр.
Питання від підписників. Чому Європа не реагує на підрив ГЕС?
Розумієш, і це моя думка, і це саме говорять карти. Ну, бояться вони. От, знаєш, така якісь... Е, бояться, вони бояться, що просто завтра, післязавтра може прийти до них. І вони починають просто крутити. Крутити, викручувати якимось чином і вашим, і нашим, і обов'язково. І при тому, ем, ну, вибачте, мені, нам дають чорну, це чорна колода, і нам дають чорну карту. І чорна карта, це, знаєте, вони все-таки на стороні зла. Як би це пафосно не звучало, але там все міняється і дають мах, вони будуть реагувати просто пізніше. Якось вони це оцінять, е, пройде оця, е, цей морок і скажуть тоді, що так, ми там будемо допомагати, і ми побачимо ту допомогу. На зараз це просто якийсь шок, і вони просто бояться, що це буде в них. Є там якась інформація, чому бояться.
Чи буде в Україні голод?
Дивіться, голода точно не буде. Голода в тому, що ви там собі придумали, що там у нас не буде чогось по Херсон, ні, там не буде. Там буде і перебої якісь із їхніми продуктами, з тим, що вони давали. І це більше про те, що якась група у нас подорожчає, чи, а потім привезуть звідкись. Оце таке, ну, можливо, це наші херсонські кавуни, може це томати, може це е, саме сюди, тому що тут йде ще й цінник нам показують. Підвищиться цінник, десь воно буде дуже багато коштувати. Але голоду не буде. От не буде. Від слова геть.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому росіяни перешкоджають переведенню ЗАЕС у безпечний режим?
Чи торг це так, це торг, але там все-таки вона їм потрібна для десятки мечів. Це про те, що ну, планують вони зробити теракт. Десятка мечів – це, знаєш, теракт, якимось чином зруйнування і так далі. І тут знову ж у нас є і рицар чаш, і король чаш, і десятка чаш. Нам тут говорять ще тему, що вона ще є темою торгу на всякий випадок. Іде зараз підторговування. Я думаю, що на фоні цих виборів зараз просто торгують Запорізькою. Ні, ми вам тут грибочка зробимо.
Чому зернова угода знову під загрозою зриву?
Глобально знову ж торг, да, ти мені, я тобі, в такому. Буде робити ця зернова угода просто з періодичними зупинками. Щось там відторгують, дадуть Росії на е, якихось дій більше, не знаю, і знов почнеться. Так що це така, е, просто е, забудьте, бо це йдуть якісь внутрішні торги, воно, вони будуть, вони будуть. Зараз вони там опять пере, між собою перетруть, є таке, і піде далі.
Чи буде Кадиров мститися українцям за Делімханова?
Ну, знаєш, там буде оголошення, так як Кадиров оголосить якусь священну війну проти України, і він обов'язково завтра там піде і там комусь щось зробить. Ну, тік-ток знімуть.
Чи призведе до повного краху економіки Р Ф падіння доходів цієї країни від продажу нафти на тридцять шість відсотків за рік?
Веде, веде знову вісім мечів, веде до якогось стану, що вони просто не будуть знати вихід. Так, веде, веде до кризи.
Чи стане критичною ситуація з водопостачанням по всій Україні?
Ну, перш за все, не по всій Україні. Ну, це, це неправда. Частина України там залишається, тому що і справедливість, вона, знаєш, як говорить, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків України як жили, так і живуть, а п'ятдесят відсотків якби буде, буде мало води. Але там нам говорять, що вода буде привозна, в якомусь щось там таке налагодять, і вон його будуть там і копати, будуть якимось чином добувати, щоб це все закрити. Не здивуюсь, якщо виділять якісь кошти Тому що тут про виділення якихось нереальних коштів для того, щоб щось з землі колупали. Ну, я розумію, що це, напевно, про скважини чи що. Е, ну, будуть зараз просто добувати. Це якась супер е, завдання, яке для, для України, і там будуть дуже багато працювати. Так що оці вишки копають, чи щось там, не знаю, чи вони ще там копають, вони просто там будуть сидіти, це будуть закривати. І це і наказ даний, гроші якимось чином отримані, е, так що зараз це будуть налагоджувати.
Чому президент Німеччини Штайнмаєр раптово змінив свою полеміку щодо переговорів між Україною та Росією?
Ну, дивися, п'ятірка жезлів, яка говорить, що між Україною зараз боротьба, криза, не знаю, що, що завгодно, да? Серед боротьби, це серед боротьби. З іншої сторони, п'ятірка кубків, це коли дві сторони взагалі не чують, навіть дипломату. Вони знаходяться кожен на своєму боці, і кожен захищає своє. Це про те, що зараз не можуть говорити, там так і конкретно кажуть, не можуть говорити, вони не домовляться ні до чого. Як би нам хотілося, і дають зірочку, а давайте ми поговоримо про це пізніше, зараз не час. Так що він знає ситуацію всередині, знає, що там відбувається, і як політик він розуміє, ну, фігня ці переговори.
Чи матиме позитивні наслідки для України візит Блінкена у Китай?
На жаль, ні. Там не буде підтримана ідея, дають п'ятірка пентаклів, нафіга їхати, це все пусте, це просто все пусте. Е, вони будуть захищати свою позицію, при тому, знаєш, крутити. Та ви що, там китайці, вони ще ж так вміють, знаєш, вони там можуть крутити і продовжувати те, що вони робили. Рицар мечів продовжує те, що він робив, йому до лампочки, і п'ять кубків накриються всі ці домовленості мідним тазом.
Чому С Ш А саме зараз пропонують реформу Радбезу О О Н?
С Ш А хоче, щоб це була працююча, працююча е, організація, яка миттєво реагує. Організація, яка має, знаєш, співчуття. Саме співчуття тут йде. Вони можуть співчувати, розуміти, налагоджувати між усіми зв'язок, тому що це помірність, да? Я і вашим, і нашим, але тут про співчуття. Коли я співчуваю там народу, людям. І взагалі тут якась тема про різке реагування. Сьогодні сталося, до вечора ми вже полетіли, знаєш, шашки на голо, дуже швидко це все реагується. Тут про швидкість. Ну, це, це ООН, який він чує, да, і обов'язково співчуває, да, і, і ніфіга не робить. І знову ж по десятки чаш, да, ООН організація, яка повинна е, на рівні всіх мирити, всіх чути. Е, тут ще якась, знаєш, дипломатична така історія, е, що вона повинна працювати в будь-якому випадку, в любому, в любо, в любій країні маневрувати, але буде все-таки тут якась сила добра. От вони повинні нести добро, а не співчуття, десь сидячи в залі, отримуючи якісь баснословні гроші. Тут саме побачите, що то фігня, а не організація. Ну, вибачте мене за різкість.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.